Валява, Черкаська область. Що вони зробили з кобзарем? Ну, чесно, зараз покажу вам. Бандурист, ну, з обірваним задом. Що це таке? Бачите, одірвали хтось лист заліза. Ось. Чітко. Вважайте, бандурист з голою сракою. Ну, зачем таке робити? Капець.
Підприємці мідь здерли.
Підприємці, да, здерли мідь. Бідний бандурист. Спасибо, спереду пожаліли. А ззаду нет. Ззаду пішло ось на чермет. А який це матеріал може бути?
Бронза.
Бронза? Бронза або мідь. Пішла вся на чермет. Боже, які козли. Просто козли. Якщо чесно, це моя родина. <laughs> Приїхала провідать. Ужас. Колись казали, Валява село молодіжне, а тепер Валява село депресивне. Боже мой. Я просто для тих, хто не знає, в мене в паспорті написано місце народження село Валява, <laughs> Черкаська область. Я тут ніколи не була, тому що народжували мене <laughs> в іншому селі, але вписали це. Я вирішила подивитися, як виглядає село, в якому я начебто народилась. Ну, це капець просто. Голозадий кобзар все сказав про Валяву. Ми вирішили піднятись, може, ще мене щось тут неприємно здивує. Але знак уже не очень хороший. Репається по швах. Жодної цілої сходинки. Жодної. Ну, це я йду. О, ні, ось одна обіперлась, а далі якийсь сплошний треш. Господи, господи, який ужас. Я не знаю, що таке нещасне занедбане село. Ой, ужас. Просто. Господи, так. О Боже, о Боже. Сходинки піздець якийсь. І оцей голозадий кобзар, це вообще шок. О, а тут ще й залізячка, щоб убитися об неї. Машина моя.